Привіт! Сьогодні я буду грати в Backrooms. В цій грі потрібно вибирати правильну відповідь, ну, як сказати правильну. От у нас є два варіанти чи більше. І це в залежності, скільки людей проголосувало за яку відповідь. Якщо, от, наприклад, which is better, що краще, oranges чи apples? Якщо, наприклад, проголосувало більше людей за яблук, тоді це правильно. Рахуйте, як це правильна відповідь. Тому починаємо. Так, which is better? Apples or oranges? Мені здається, яблука краще, тому що я сама не люблю oranges. Я більше люблю їсти яблука. Так, тут треба паркур, от вже дівчинка померла. Так от. Better form of communication. iPhone call і чи texting. Мені здається, iPhone call, тому що мені незручно. Мені більше зручніше розмовляти, тому що мені дуже ліньки писати. Якщо я переписуюсь, тоді я на голосовому це записую. Але все ж таки зручніше просто говорити по телефону. Тому так от. Which would you like worse? Wearing wet sweater a whole day? Ну, що більше краще? Ходити весь день в мокрому светрі чи весь день в мокрих штанах? В светрі я не хочу, щоб. Мені здається, в светрі набагато краще. Це правильно. Ну, в штанах не дуже класно ходити весь день. Я знаю те, що і те, і те не дуже прикольно, але в штанах, мені здається, не дуже ще більше. Which weather is better? Яка погода краще? Коли холодно чи коли жарко? Мені здається, коли холодно. Взагалі, жарко було. Я їздила в Хорватію, там було дуже жарко, тому холодно. Це правильно. Я знаю те, що холодно це можливо. От коли холодно. А от коли жарко, ти потієш, все таке. А от коли холодно, ти навіть не потієш, тому краще холодно. Marvel or DC? Marvel. Marvel краще. Я навіть не знаю, що таке DC. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це теж, мабуть, на тему щось Marvel, але я не знаю, що таке DC.
Так, тут, бачите, такий диван. Так, which came first? Що з'явилося першим? Яйце чи куриця? Ну, звісно ж, яйце. А звідки куриця народилась? 8 мільйонів людей вважають, що перша з'явилась куриця. Зрозуміло. Pancakes or waffles? Панкейки чи вафлі? Якщо чесно, я говорю зараз від себе, але я вафлі не дуже люблю. Я обожнюю панкейки. Я навіть сьогодні їла панкейки на сніданок, тому панкейки. Це правда. О, дивіться, тут є такий стільчик. Можна посидіти. Так, добре, пішли. Сюди показує стрілочка. Which would you like you prefer? Що було б краще? Мати персонального кухара чи мати персональну прибиральницю? Мені здається, кухара, тому що кухар, він готує їсти, а хто не любить їсти? От я от в 3 години ночі люблю поїсти, тому кухар. Це правда. Щось я все вгадую, не знаю чого. Так, нам треба сюди спуститися і тут отак от обійти оці штучки. Тут двері. Нам треба туди. Так, а тут куди? А, нам сюди треба. Так. А ні, не сюди. А куди? А, сюди. Отак от в підлогу. Which is scary? Що страшніше? Павуки чи змії? Для мене змії, тому що, я не знаю, я більше змій боюсь, чим павуків. Давайте змії. Ні, це неправильно. Але я більше боюся змій, ніж павуків.
Hello? Would you please shut the door?
Так, зараз. А що це взагалі? Я хочу просто подивитися. А, він взорвався. Зрозуміло. Так, знову цей паркур треба зробити. Отак от. І нам теж сюди. Тоді павуки. Але для мене, чесно, страшніше змії, ніж павуки. Павуки теж страшні, але для мене змії страшніші. Так, нам сюди. Теж паркур.
Треба от так от пострибати, і оці лазери теж обминати. Блін, а тут таке вузеньке. Але я впоралась. Which is more fun? Що веселіше? Американські гірки чи водні гірки? Я американських боюсь, а от водні гірки — це дуже класно, мені здається, водні. Тому що на американських мені дуже страшно. <laughs> Да, це правильно. Так, нам треба сюди. Бачите, тут такий простір є, ну, куди треба стрибати. Так. Тепер нам треба от по цим доскам пройтися і сюди. The better superhero. Який супергерой краще? Бетмен. Ні, не Бетмен. Я забула, як другий називається. Спайдермен і хто ще? Блін, я забула, як він називається, але для мене Спайдермен краще. Він і популярніше, і прикольніше. А, Айрон Мен. Оцей Айрон Мен. Але мені Спайдермен краще. Нам треба сюди. Так. Тут такий звужається прохід, і тут треба тут такі лазери, на які не можна наступати. Android or iPhone? iPhone. Ну, звичайно ж, iPhone. Хоча в мене був телефон Android, але й мені більше подобається iPhone, і він популярніший, і взагалі він краще, тому iPhone. Тепер нам треба от сюди. Which would you like you prefer? Hug a snake, kiss a frog. Ну, знаєте, і то, і то не дуже гарні варіанти, тому ну, змію вона може вкусити, але жабу теж не дуже. Ну, напевно, жабу. Але й не те, і не те не дуже краще, якщо чесно. Такі варіанти собі, але мені здається, все ж таки краще жабу. Тут такий паркур, мені здається, він тут найскладніший за всі ті паркури, які тут ми в цій грі проходили. Але я сподіваюся, ми впораємося. Так, я впоралася. Which will do you like prefer? Дихати під водою чи вміти літати? Ну, мені здається, вміти літати, тому що, мабуть, кожен хотів би вміти літати.
Тому літати. Exit is here. Мені здається, вони спеціально так кажуть, але там нема виходу. Так, тут нема виходу. О, дивіться, басейн. Ми можемо поплавати, але нам треба виконувати завдання. Best style of jeans. Яке найбільше, ну, як це сказати, стан джинсів, чи як це можна сказати? Мені здається, такі як об'ємні. Мені так зручніше, чесно. Це правда. Ну, мені реально так зручніше, якщо чесно. Не дуже люблю вузькі джинси. Worst thing to find a sandwich. Що було б найгірше побачити в сендвічі? Ну, волосся, якщо чесно, не дуже приємно, але із цього, чого тільки можна було тут побачити, волосся це найлегше. Mold пліснява. Ну, теж дуже погано, але мені здається, муха була найгірша. Тому давайте муху. Це правильно. Ну, знаєте, волосся ще нормально, але теж не дуже. Яка найкрутіша, ну, найкраща тиква на Хеллоуін? Ну, якщо Хеллоуін це свято там, де треба боятися, тоді B. Вона тут найстрашніша. Так. Теж басейн. А нам сюди треба. О, я впала в басейн. Прикольно. Worst thing to step on while barefoot. Ну, знаєте, що було б найгірше, мабуть, якщо я не помиляюся, я просто не дуже англійський знаю. Мабуть, найгірше наступити barefoot на кактус, мабуть. На Лего я вже наступала, мені було боляче. Але це не правда. Так, що це в мене тут? О, господи, це Китай і дракон. Зрозуміло. Так. Ну, мабуть. Лего. Лего. Але я наступала на Лего, це дуже боляче. Але мені здається, не настільки боляче, як на кактус. <laughs> Best type of ice for drink. Найкраща форма льоду, щоб пити якийсь напій. Ну, звісно ж, кубик, тут навіть думати нема чого. Ну, тому що інше все не дуже зручно. І взагалі кубик це Як це можна сказати, найпростіша і найпопулярніша форма, щоб пити напій. Best Fictional Robot. Найкрутіший робот. Ну, найкращий. Фредді Фазбер. Навіть думати нема про що. Це правда. Так. Нам треба сюди біжати. Отак от поверну. Worst thing to do in the dark. Найкраще, що можна робити, коли стемнішало. Watch TV, play tag, play creepy music. Ну, якщо рахувати, що, ну, підходяще, тоді слухати creepy music, тому що це саме треба робити, коли саме коли стемнішало. Так, це була правда. Але, якщо чесно, я не дуже люблю це робити. Rock, paper or scissors. Найкраще, що можна використати в камінь, ножиці, бумага. Ну, я частіше всього використовую камінь, тому хай буде камінь. Тому що реально, я найчастіше використовую камінь. Мені здається, це найвигідніше, що є. Так, це правда. Далі сюди. Нам сюди треба. По сходам. Так. Best Troll Face. Найпрекрасніше Troll Face. Тут навіть думати нема чого. Це найкращий варіант, який тільки я бачила. Тут навіть думати нема про що. Це правда. Так. Теж басейн. Щось спочатку було дуже багато паркурів, а зараз дуже багато басейнів. Best meal. Найкласніший, ну, як це сказати, час їжі: сніданок, обід, вечеря. Я б обирала dinner, тому що dinner, ну, хто не любить на ніч поїсти? Ну, я не знаю таких людей. Це неправильно. Чого? О.
Прикольно. Мене, звісно, вбили. Прикольно. Ну, блін, але dinner це я обожнюю їсти перед сном, так що ну, чого ні. Ну, тоді давайте ланч спробуємо, можливо. Правильно? Серйозно? Я б вибрала dinner, якщо чесно. Знову exit. А нам дали якийсь костюм. Зрозуміло. Так. Нам дали якийсь костюм. Ну, добре. Best Squid Game Character. Саме класний плеєр, можна сказати, игрок в гри в кальмара. 67, я знаю, дуже крутий. Я не знаю, і 450. Ну, мені здається, перше, тому що це є. Хоча 67 теж крутий номер. Але oh man. Worst tasting burger. Найсмачніший бургер. Ну, із всього, чого пропонують. Я б обрала пасту, але не знаю, щось виглядає не дуже смачно. Так, fingernail, ні, точно ні. Ну, якщо ти проковтнув би ліхтарики, було б не дуже класно, тому hair burger. Це правильно. Так, добре. Best Pop it toy. Найкращий pop it із оцих запропонованих. Найкращий вигляд pop it а. Єдиноріжка, метелик, веселка і динозавр Тірекс. Знаєте, мабуть, райдуга. Веселка, мабуть. Веселка. Я щось все так вигадую. Ну, чесно, мені веселка найбільше подобається. Так. Тут, мабуть, будуть гірки. Так, тут треба скататися. Ну, я по зеленій. Best Pizza Restaurant. Найкраща фірма піци. Ну, ресторан піци. Domino's, Little Caesars. Я навіть не знаю, що це за фірма. Що це за ресторан. Pizza Hut. Не знаю. Папа Хонс. Я тільки знаю з цього Pizza Hut і Domino's. Domino's. Domino's, тому що найпопулярніше. Це правда. Я тільки знаю Pizza Hut і Domino's. От з цих запропонованих тільки Pizza Hut і Domino's. Так. Best Barnyard Animals.
Блін, це складно. Напевно, куриця. Мабуть. Ні, це неправда. Так. Мені цікаво, хто мене вб'є. Чого нічого немає? Щось я не зрозуміла, як мене вбило, ну добре. Best Barnyard, ну, знаєте, мабуть, <laughs> ну давайте спробуємо pig. Можливо. Другий раз помиляюся. Так, оцей чувачок мене вбив. Добре. Ну тоді давайте cow. Далі я взагалі не знаю. Cow. Але мені цікаво. Так, cow. З третього разу вгадала. Best chips. Найкращі чіпси. З цих запропонованих взагалі моя улюблена фірма чіпсів — це Lay's. Але тут Lay's нема, на жаль. Дорітос, Тостітос, Фрітос, Чітос. Ну, якщо всі інші рази було таке неочікувано, тоді давайте Тостітос. Хоча я їх взагалі не знаю, мені здається, вони не смачні. Тостітос? Серйозно? Я навіть не знаю, що це. Ну, добре. Так, тепер у нас такі, типу, кульки. Так, тут треба знайти вихід. Ні, не сюди. О, сюди. Так. Найкраща шляпа. Ну, точно не Graduate Cap. Федора, ну якось оці три не дуже. І ковбой теж. Baseball cap — це найадекватніше, що я тут бачу. І взагалі це дуже популярно. Теж зараз по зеленій гірці скотилися ми. Так, тепер сюди. Best Human Sense. Найкраще Human Sense. Так, а що таке human? Я не дуже знаю англійську, тому давайте будемо здогадуватися. Здогадуватися. Ну, мабуть, давайте, наприклад, руку оберемо. Ні, це неправда. Кожного разу цікаво, хто мене вб'є.
А, підлога провалюється. Зрозуміло. Так. Ну, тоді, якщо не це, тоді що ще можна? А, мабуть, що найкраще можна? Те, що є, мабуть, зір, тому що. Ну да, зір. Я зрозуміла, мабуть, питання. Мабуть, питання було таке, що найкраще, ну, як це можна сказати? Боже, я не знаю, як це зрозуміти, сказати, але, мабуть, ви знаєте, про що я. Так. Pennywise run out of money and needs a job. Which is the best for him? Pennywise – це клоун. Pennywise, йому потрібні гроші. А для цього потрібна робота. Яка найкраща робота для нього? Ну, ні, він цим завжди займається. Ну, ютубер, ютубер. Це найкраща робота, так, це правда. Ютубер. Так. Best cookie, найкраще печиво. Ну, отакі я не дуже люблю. Орео, отакі я теж не люблю. Мені здається, це класичне і воно найсмачніше, як по мені. Так, це правда. Так, добре, нам треба сюди. Так. Теж по гірці. Worst Halloween of Halloween Candy. Найкраще для Хеллоуіна цукерка. Ну точно не оці боби. Ну, не дуже. Ну, точно не ці три, мабуть. Мабуть, оці Candy Corn. Тому що вони просто виглядають. Це динозавр? <laughs> Прикольно. Так. Сюди. А, ні. Сюди чи ні? А, ні, це не сюди. Це ми в початок, мабуть, вернулися. Так, тоді сюди. Ну, якщо не це. Ну, точно Smarties. Smarties. Я не знаю, ну для мене той бренд, який я запропонувала, був краще. Так, ні, це неправда. Це в нас Новий рік. А, я в шматку льоду застигла, зрозуміло.
Блін, ну дуже цікаво. Ну тоді давайте оці тіркус боби. Невже? Хоча дуже цікаво, вони не смачні, мені вони не подобаються зовсім. А чого вони тоді найкращі для Хеллоуіну? Exit don't go. Ну, звісно, ми туди не підемо. А навіщо нам туди йти? Іншого проходу нема. А ми перемогли. Ми дійшли до кінця. Це означає те, що наше відео закінчилось на сьогодні. Я бажаю вам гарного дня. І, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на мій канал.